Дивися, тут ще можна зробити стильну подачу. Перше, ну, можна тако перейти ось тут по вигляду, відкрити вихідний вигляд, наприклад, ось сюди. Чому я хочу це показати тобі? Тому що буде гарніше, якщо не буде оцих зелених ліній, оранжеві, всі їх нервують. Це можна зробити графічною заміною. Ми відкрили зараз цей вигляд, ти все гарно проставила, супер, молодець. Але можна увімкнути єдине перо, наприклад, або зараз спробуємо спрощений план, як він буде виглядати. Ні, спрощений не підходить, без замін. Тут можна зробити, зараз ми його включимо, коридор передпокій. Ось він, права кнопка налаштування, можна подивитися 3D-документа. І буде гарно, якщо нам вдасться знайти ось зовнішній вигляд моделі. Це дуже гарна фішка, бо ти казала, що тобі принципово, щоб все було красиво. В тебе файна шоколяда, дивись. Зовнішній вигляд моделі. Ось тут. Вибираємо найгарніший кубик. Уніфіковані пера обрізу, тобто це ті пера, які ти обрізаєш. Включаємо, вони мають бути одного кольору, це буде гарніше. Хочеш сірий, так, але ну, зараз наразі чорний, ось цей. Цей сірий теж класний. Попробуєш, який тобі більше сподобається. І видимі елементи — це ті, які не потрапляють під січення. Ось тут вибираємо це. А, це і було тут. Дивись, можна навіть ще увімкнути, там, наприклад, прозорість, попробуй, чи тобі так підійде. Поверхня, передній план, якщо... Тут, напевно, не буде важливо, тобто якби був задній план, так, щоб він був такий затушований трішки. Уніфіковані пера, отут теж важливо, тому що от оці оранжеві, зелені, от зараз ми оці налаштували, в принципі, вони там майже чорні є. А оці кольорові ми можемо перемкнути ось так. Уніфіковані галочка, і знову ж таки нам пропонує цей колір краще з першого рядочку, щоб це була тонесенька лінія, ось, наприклад, так. Є ще навіть можливість тінь додати, це буде досить красиво, контури тіней. Ну, попробуєш, мені здається, без контурів можна. Візьмемо ОК і дивися, як це буде виглядати. Ну, набагато красивіше. Ну, мені здається, що ти зараз скажеш вау.